Доброго дня, дорогі підписчики! Хотіла розповісти вам про ось такий пробіотик. Особливо це для котиків, о, котик чутливих шлунок. Так, от я відкрила пачечку. <coughs> Що ми зараз? Зараз, зараз. Що ми зараз? Ну, хоч десь <clears throat> є інструкція якась. До 12.26 тут написано на пакетиках. Так. Сейчас, сонечко, дам. До речі, цей пробіотик котики їдять навіть без корму. Тобто, якщо вам потрібно, ви сипете на корм, вони їдять добре цей корм. І вони їдять його самостійно. Вся інструкція, мабуть, є на сайті Purina Pro Plan. Є точно такі же з пробіотиком і пребіотиком. Так, ну де ж хоч якась інструкція? Ну, до речі, нам сюди в пакетики її не поклали. Ось такі пакетики. Так розумію, для мікрофлори кишечника. Ну, до речі, давайте я вам покажу, як воно виглядає і як вони його їдять. О. А, стопте. Тут є інструкція ось. Господи, ніколи б не здогадалася. Отакий лист. До речі, дуже-дуже дрібний шрифт. Так, ладно, покажу, як він виглядає. Ось такого він кольору. Сонечко, Лаврік. Тобі потрібно в першу чергу. Давай. Так, там ще залишилося. Ну, <clears throat> на кожного котика це дня на два, якщо пакетик ділити на два. Ось, бачите. Отак вони їдять. <laughs> В общем, подписывайтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик. З вами был канал Cat Family. <laughs> Зараз я кожному по мисочці дам. Угу. На.
До речі, дуже гарна річ. Це пробіотик. Як бачите. Ось така компанія у мене вже на столі. У нас немає світла. Вже майже 20 годин. Так, всім, кожному вистачить все. З вами був канал Cat Family. Ларі. Боже, бідна хвороблива дитиночка з мусорного баку. Сонечко мамине, да. Моя лапочка.